Сьогоднішнє засідання президії було зініційовано групою депутатів. Загальна кількість е, у зверненні підписів дев'ятнадцять депутатів районної ради звернулися з ініціативою провести відповідний розгляд питання щодо діяльності е, і вирішення питання по організації е, роботи водопостачання та водовідведення Менської міської ради. Обговорення питання порядку денного запрошую до виступу Фесюна Федора Івановича, Менського міського голови.
Е, Дане питання вже обговорено не один десяток раз, описано і переписано в газеті, в одній і в другій місцевій, і в обласній, не говоря вже за інтернет і інші средства масової інформації. Значить, всі ви знаєте, як починалася ця історична для мене подія. І я можу сказати, що судьбоносно. Тому що е, всі, ну, де я зустрічався з головами міських рад, майже всі пройшли такий болезненний путь. І Корюковка у нас ось представник є, і Короп, і Борзна. Зараз підіймає питання Щорс, вона всього три. Залишилося міські, міські ради або міста, які, в яких е, комунальне підприємство приватне надає послуги по воді водопостачанню. Як завжди прийнято, ці всі підприємства відмовилися від того, що е, обслуговувати звалища, обслуговувати е, уборку території міста і вивозку сміття. В чому причина? Причина, звичайно, в якості обслуговування і у тому, що це все обслуговування можна зробити значно краще і якісніше. Ви всі знаєте, що нарікань на менських комунальних було дуже багато.
Зі сторони і міської ради, бо вони вимушені були купляти машину для вивозки сміття і створювати підприємство по уборці території міста, що було незаконно, все время писалось, тому що воно не може бути при міській раді, а треба, щоб воно було в комунальній власності. Міська рада не може надавати платні послуги чи любі, так сказати, кроме виписувати справки. Ну, в общем, там є свої нормативи, щоб вас не задержувати. Ви знаєте, що після очередного підвищення тарифів було проведено три виконкоми, дві сесії, на які запрошувалися представники комунального підприємства нашого, яке возглавляє Василь Юхимович. І коли ми не знайшли з ними спільної мови, було прийнято рішення про розірвання договору. Було багато судів, по тому, щоб достроково розірвати. Це суди відтягувались, відтягувались. І коли дійшли ми до сроку, що першого січня дві тисячі тринадцятого року закінчується термін дії договору десятирічного, вирішено було його не продовжувати. Повірте мені, що я маю немалий опит експлуатації мереж водопровідних, каналізаційних. Я ще в далекому сімдесят шостому сьомих роках будував водопроводи, каналізації у Феськівці, там дві ка ен ески є, такі як у нас. Будучи заступником голови райради в вісімдесят третьому році, ми будували каналізацію, яка проходила по Шевченка. Вулиці ка ен ески ці теж тоді будувалися. Ну, вибачайте, робив на сільзаводі, там теж хватає каналізації, очисних і так далі. Справа в тому, що приватне підприємство має свої плюси в тому, де воно робить на себе і отримує прибутки. І якщо ці прибутки ніяке комунальне підприємство на збиток собі, приватне або любе друге, працювати не буде, я за любе, але без прибутків або надприбутків теж йому резону працювати не, нема. На нуль робити це так смішно. І Тим паче, ви знаєте, що в нас двадцять дев'ять і вісім десятих кілометра водопроводу міського водогону, значить, двадцять п'ять і два кілометра водогону приватного, ну і каналізація там десять вісім десятих, здається, теж в нашому місті. Як би ви мені не говорили, що цей водопровод, який знаходиться в комунальній власності міста, за нього буде радіти приватник і буде вкладувати туди кошти, я думаю, що ніхто з вас навіть не задасть таке питання і цього не провірить. Я не хочу повторятись, ви всі читали статтю, яка була опублікована в нашому слові про ці проблеми. Але хочу наголосити, що в других районах теж так само були дуже великі проблеми. І коли вони від цього ушли, то це набагато покращило роботу комунальних підприємств. Можете мене звинувачувати, я всім кажу, що мене можете звинувачувати у всьому, але зараз такий в нас бюджет, ми прийняли його районною радою, що там грошей для того, щоб функціонувало садики в місті і було обслуговування, нема, недостатньо. Там був заложений дефіцит, я, ну то не будемо розказувати, що то там, що не служебний подлог, тому що там полмільйона вилучили, а полмільйона просто мені нашим депутатам не сказали, що вони, так сказати, теж не додані будуть. Коли це стало ясно, пам'ятаєте, піднімались вопроси і по садиках, і по всьому. Тепер ми прийшли до такого знаменателя, що осенню розраховуватись нічим. Так от, коли наше комунальне підприємство зараз займається вивозком сміття, уборкою території і е, е, сміття на сміттєзвалищі, то як би було хорошо чи погано, але люди працюють. Не завжди вовремя получають зарплату. І не за те, що їм не хоче платити Фесюн чи хтось, а за те, що у бюджеті нема грошей, а якщо є на бюджеті розвитку, то ці гроші не проходять. Значить, при цьому, я вам чесно скажу, якби ці тарифи ми оплачували Менському комунальнику, то це був би вже величезний зрив.
Ніхто б ці роботи не виконував. Так само, як і по воді. Всі ви знаєте, що майже ну, половина водопроводу, яка є в комунальній власності, або добивається до ручки, щоб зробити капітальний ремонт, поточні ремонти, не робляться не аварійні. Я не говорю про те, що стільки ж водопроводу чи водогону, як хочете, знаходиться в приватній власності, в різних формах власності. Вони теж обслуговуються і навіть аварійні ремонти тільки за гроші. Питається, яке має право наше комунальне менське підприємство брати із людей гроші, не заключивши з ними договор на обслуговування цих водогонів. Значить, у бюджеті міста є ще кошти, називаємо бюджет розвитку, який ми можемо пустити на заміну старих водопровідних труб, тому що вони не мінялися ніколи майже, тільки аварійні ремонти, і на побудову нових. Тут у листі, я його не хочу навіть повторяти, я там зробив багато заміток, де що про що говорить. Може, будуть запитання, я відповім. Багато наплутано всякої грязі і гадості і непоняток. Але зрозумійте, що з Василем Євхимовичем ця робота буде проводитись дуже важко або неможливо. Бо він, звісно, собі на, не візьме на баланс цих водогонів, бо вони йому не треба, бо, не дай Бог, ще ремонтувати прийдеться. Гроші буде брати. Так само є дуже багато питань по каналізації підіймаєтесь. Так от я вам скажу, що міською радою зроблений проєкт по заміні там водопроводу на Крилова Чехова. Я общався з Ляшком, думаю, що ми візьмемо звідти частину грошей, що він казав, то був, коли празднували, Василь Васильович, вибачаюсь, говорив, що виділено п'ять мільйонів на Менський район. Я думаю, що ми звідти візьмемо невеликі кошти, щоб почати водогон по вулиці Красина. І, можливо, якщо будуть свої кошти і нічого не поміняється в нашій рідній державі з бюджетом, попробуємо Робити проект і роботи по водогону за залізницею. Це роботи не одного року, не одного дня, але їх виконувати треба, паралельно заміняючи водогони по місту. Я чого кажу, що не вийде, тому що е, вся техніка, яка є у Василя Юхимовича, вона знаходиться в оренді. Тут така табличка красива, що у них є, а в нас нема. Значить, у мене є, хто хоче, я можу показати, е, копія, яка зроблена із е, розрахунків, які Менський комунальник подавав у комітет по цінам, коли розраховував ці тарифи. Там асенізаторні машини і одна, і друга знаходяться у оренді. Так що я вважаю, що в Менському комунальнику теж техніки нема. У нас вона є на нашому підприємстві. І, шановні друзі, оці всі пугалки, оце все, що е, зараз піднялося, ви знаєте, я вже від цього втомився. І якби у нас політика в державі була нормальна, щоб можна було, або достатньо грошей було у казні держави, і тим паче тоді ж воно буде і в міських радах, щоб ми могли оплатити усі видатки через приватне комунальне господарство, то так би й було. А так кожен екскаватор один на триста гривень. Куди я його пошлю? Він раз за рік мене на одному водопроводі. Не на мене мається весь бюджет міський. І остальні всі роботи. Тому що там без стопроцентного навару робота не проводиться. Хочеться сказати, що зараз всі розказують, як це буде важко, як це буде, чи зможе комунальне підприємство, яке знаходиться <clears throat> при міській раді, обслуговувати водопровод, каналізацію. Я вже, мов, деякий раз, не знаю, не буду читати, розказую, що я знаю систему водопроводу, зараз заканчую, водопроводи, водопостачання, водовідведення.
Федір Іванович, регламент.
Сидоренко краще вас усіх знає, як це теж робити все. І я вже говорив, що як ви рахуєте, що я прошу ще дві хвилинки, бо може я трошки не, не, не подивлюсь на час, що е, Водопостачання, там, де, де водозабір, як це щось наподобі ракети, то нічого там сложного нема. А каналізація, це теж, пробачте, не подводна лодка, знаємо, як її експлуатувати. Те, що люди не підуть, ну розумієте, в мене не так багато місць, де можна заробляти гроші. І якщо політика Василя Юхимовича така, що якщо ви підете туди, то я вас вижену, ну вони підуть на біржу. Але на їх місто я хотів би спеціалістів брати, які працювали. Але все одно, якщо такого не вийде, будуть взяти люди зі сторони. Тому що я вже знаю, до мене люди підходять з Менського комунальника, що їм об'явлено, що ви розраховуєтесь із п'ятнадцятого, а там по договору п'ятнадцять днів передача должна бути об'єкта. З п'ятнадцятого січня, а з першого січня, щоб вас на роботі не було. Ну що ж, будемо робити передачу із п'ятнадцятого чи шістнадцятого грудня. Раз так. Будемо ставити на об'єкти своїх людей з тим, щоб не зарвати новогодні.
Дякую, Федір Іванович.